Олександр Крисько – абсолютний чемпіон світу з карате. Завдяки його завзяттю та майстерності тренера в Україні з'явився не один десяток справжніх спортсменів. З хорошої та потрібної справи розвитку спорту у районах завдяки його ініціативі та сприянню одного із кандидатів в депутати у селі Овадне Володимир-Волинського району з'явилась секція з карате. Чи не єдиний гурток, де могли зайняти і проявити себе місцеві дітлахи, до того ж абсолютно безкоштовно.
Ще в середині липня я під'їхав сюди, поговорив з головою сільської ради. Сесія прийняла рішення надати дозвіл на проведення занять. Ми почали, півтора місяця займалися, діти досить були задоволені.
І все б нічого, от тільки за дивним збігом обставин гурток припинив свою діяльність відразу ж з початком передвиборчої кампанії.
Мені поступив дзвінок, що поки що секцію призупинити до особого розпорядження. Політичний аспект не останню роль грає в цьому, але спекулювати на дітях політичними мотивами, це, по-моєму, не є правильно.
Та й справді про дітей мова вочевидь не йшла. На їх невичерпну наснагу ходити на спортивну секцію до справжнього чемпіона світу ніхто й не зважив.
Я дуже засумував, бо я хотів дуже сильно ходити на карате.
Я до цього ставився дуже серйозно, а так закрили і думали, що вже не буде.
Діти, от самі бачимо такий час, що вони займаються не, не тим, що треба. А от в селі так немає таких от секцій. Було б дуже добре, щоб ці заняття проводили, щоб ця секція була у нас.
З'ясувати дійсну причину, чому діяльність секції призупинили не просто, директор школи посилається лише на технічні та юридичні нюанси. Однак і про них чомусь згадали уже після того, як секція з успіхом збирала повні зали бажаючих зайнятися спортом дітей.
Причини такі: це контактний вид спорту. Необхідно, аби всі діти мали якийсь медогляд. Наступне, таке питання, як секція, і сама програма цієї секції, вона погоджується у відділі освіти управління або навіть в обласному управлінні. Того зроблено також не було. Питання оренди самого приміщення, такого також не було зроблено.
Лише диву даєшся, коли перед намірами підтримати та розвивати спортивну культуру постає стільки проблем, каже Олександр Крисько, у якого, до речі, в обласному центрі спокійно діє близько двох десятків точно таких же секцій, з організацією яких не було стільки клопотів. У сільраді, де раніше за гурток стояли одноголосно, тепер також розводять руками, посилаються точно на ті ж причини.
Від сторони нашої, моєї особисто, і сторони батьків, я ніякого не бачу цього. І так само на, на районі, в район, на районному рівні ніхто нам не заборонив гуртка, гуртком займатися. Просто запитали, на яких підставах і чому.
Натомість керівник секції впевнений, головна проблема у передвиборчих перегонах, через які чомусь страждають діти. Тим паче сам Олександр Крисько вважає цю справу надзвичайно серйозною. А в маленьких учнях нового гуртка побачив далеко не одного перспективного спортсмена. Тож доки доводиться лише сподіватися, що жодні чи то передвиборчі, чи просто юридично-бюрократичні перипетії не стануть на шляху розвитку спорту та пропаганді здорового способу життя. Віталіна Юхименко, Микола Гусар для новин на часі.